Доброго ранку всім. Дивіться, які бруньки вже. Це деревовидний, деревовидна півонія. Бачите, це ще ранок, а на вечір вони так, чи день отак розпускаються прям. Це все будуть квіти. Йому вже, мабуть, год п'ять. Тут є якісь відгалудження, може, його можна пересадити, хто зна. Насінням щось мені не хочеться, це дуже довго чекати.